Шевченко поет відомий усьому світу, а от Шевченко художник значно менше. Хоча Тарас Григорович почав малювати навіть раніше, ніж писати вірші. Він був знайомий з багатьма видатними художниками того часу, зокрема з Карлом Брюлловим, який гідно оцінив багатогранний талант Шевченка та допоміг викупити його з кріпацтва. За життя Тарас Шевченко намалював близько тисячі художніх робіт, портретів, пейзажів, жанрових малюнків. І саме як присвята його художньому таланту у міській виставковій залі відкрилася велика експозиція криворізьких художників. Вона складається з двох частин. В одній залі персональна виставка заслуженого художника України Леоніда Давиденка, присвячена 200-річчю з дня народження Тараса Шевченка, а в іншій залі роботи криворізьких художників та студентів художньо-графічного факультету КНУ.
Для этого и создаются выставки, для того, чтобы почитать это творчество, которое привнесло и объединило всю Украину. Это творчество объединяет всех людей, которые не равнодушны к миру, неравнодушны к добру, неравнодушны к свободе, неравнодушны к своей родине. Чувство Родины, она в каждом с молоком матери. Я знаю, что Тарас Григорьевич владел практически и графическими техниками, и живописными техниками. Он общался с многими великими художниками.
Після звільнення з кріпацтва Шевченко навчався в Академії мистецтв у Петербурзі. Його наставником був відомий живописець Карл Брюллов.
Тарас Григорьевич Шевченко – это великий живописец, и если бы он занимался только живописью, не писал стихи, а время все на живопись, мне кажется, ему равных не было бы, потому что такая манера письма, и у него и классическая манера, и академическая школа прекрасная, и еще ко всему, что он свой путь нашел. Вот вы знаете, он так очень долго работал над этом светотенью и создал это, ему удалось.
Особливу увагу на виставці привертає ось цей бюст Тараса Шевченка, зроблений Леонідом Давиденком.
Постепенно за целый год, и вот за последнее время, когда в газетах начали появляться разные фотографии вот, событий, я брал эти фотографии и клеил сюда, и те события, которые целая история там, и Гагарин тут был, и Брежнев, и все тут были, и Хрущев, они ушли на задний план. Потому что Тарас Григорьевич Шевченко, я думаю, если бы мы читали Кобзарь, мы прочитали, он сегодня вместе с нами думает, как мы, и переживает за нас.
Традиційно у день народження поета прийнято згадувати його вірші. З таким проханням процитувати щось із Шевченка ми звернулися до гостей заходу. Не всі змогли одразу згадати кілька поетичних рядків, але багатьом це вдалося.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.